Да, ебать его в рот, блять, сука.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. От чесно, я не хотів знову робити відос про це совкодрочиво. Я збирався зробити обіцяний відос про Шевцова, але світ таки побачив гру Ватне серце, ой, тобто Atomic Heart. Усі знають, що це за гра і про що вона, і як вона виглядає. Були, звісно, надії, що воно не вийде, але розробники розчарували мене. До виходу гри усі свідомі українці говорили своїм несвідомим внеполітичним друзям і підписникам, щоб вони не грали в цей шматок розваленого совка, навіть через підписку Game Pass на Xbox і навіть через торренти. Блогери постійно про це говорили і пояснювали, яким чином гравці спонсорують вбивство українців через цю гру. Вийшла купа відосів, пояснюючих, чому ця гра – це пропаганда. Навіть малорос Хрюман про це робив відео. Я думав, ми сильніші за це, що ми згуртувались. Але, мабуть, і добре, що гра вийшла. Тепер ми точно знаємо, хто у нас малорос. Комусь русня знищила хату в Луганській області, але ігри вне політики. Хтось грає по геймпасу, щоб зробити повний огляд цього гівна. От тільки нащо копирсатися в лайні, якщо усі знають, що це лайно? Війна показала, хто у мене друг, а хто ватнік, а вихід цієї недогри просто показав це ще раз, щоб українці не розслаблялись і активніше проводили розмови про війну і політику в мистецтві. А це, до речі, кадри з гри, де розробники показують Донецьк до того, як його розбомбили. Типу, подивіться, як Донецьк жив при совке, не то що київський режим. Ну тобто вони могли обрати якийсь свій Мухосранськ, але свідомо обрали саме Донецьк. А як вам той факт, що українські субтитри додали в гру перед виходом самої гри? Все ще думаєте, що розробники вне політики? Чи ви думаєте, що гру злили на торренти за два дні до виходу просто так? Чи може для того, щоб пропаганда, яка є в грі, швидше поширювалась не лише на Росісі? Зрозумійте нарешті, коли ви робите огляд цієї гри, коли знімаєте нумограї, стріми і таке інше, ви спонсоруєте Росію, щоб вони частіше нас бомбили. Ви, може, і не купували цю гру, але ви показали своїм підписникам цю гру. І показуєте, що толерантність до руських розробників – це норм.
А потім Microsoft чи розробник дивляться на статистику завантаження і дають добро на сіквел, тріквел і так далі. А потім і Захід дивиться, що навіть українці не цураються продукту від ворога, отже і їм можна. Але не дивуйтесь, якщо потім наші партнери перестануть надавати нам допомогу. Ви своїми діями показуєте, що вам норм від руснявих ракет. Ну а якщо ви все ж таки почали очі відкривати і знімати ці рожеві окуляри, не забудьте переглянути інші мої відео, там багато чого цікавого є на цю тему. А також зайдіть на відоси людей, яких я вам сьогодні показав. Посилання залишу в описі під цим відео. І поясніть їм, що вони роблять, щоб потім у вас не запитували, где вы были восемь лет, пока мы играли в совок. Слава Україні!